Стріляти замість того, щоб моделювати – це керамічний дизайн зовсім іншого гатунку. На стрільбищі поблизу Копенгагена у такий спосіб постає черговий витвір дизайнерського дуету Claydies. Без допомоги професійного мисливця не обійтися. Для Карен К'єлгорд Ларсен та Тіне Броксьо важливі не лише приголомшливі результати.
The thought behind the shooting the ceramics is that we want to try and kill the old tradition.
Стріляючи по кераміці, ми намагаємося зламати старі традиції ремесла.
So what people think of ceramics, old ceramics ceramics that are very dull and ugly, and they have all these prejudices against ceramics.
Багато у кого гончарство асоціюється із потворними і нудними глиняними горщиками. Стрільба – це свого роду стейтмент на користь нової сучасної кераміки.
And we think we make a statement by doing this shooting on the ceramics.
Своїми нетрадиційними методами роботи обидві данки часто спершу викликають подив.
When the first time they called me, I thought they were crazy to shoot at these clay things, but the result is fine.
Спочатку, коли мені подзвонили, я думав, що вони божевільні, але результат вражає.
Отак, наприклад, виникає абажур для лампи. Ульрик Хенсен з рушниці стріляє дробом, поки глина ще м'яка. Таким чином утворюється візерунок, який водночас пропускає світло.
It's very nice. It's always a big surprise when he shoots and it's just such a big impact on the clay, and I really like it very much.
Гарно вийшло. Це завжди вражає, коли бачиш, що постріл робить із глиною. Мені дуже подобається.
Yeah, I like it. Yeah, I really like it too.
Мені теж до вподоби. Це, правда, трохи занадто
Maybe on the next one.
Very dramatic, this one.
драматично вийшло.
Maybe we'll try and make the next one a little bit far, far away, further away.
Наступного разу, може, варто поставити абажур трохи далі.
У своєму ательє в Копенгагені дизайнерки за рік переробляють майже 300 кілограмів глини. Виготовлення одного об'єкта займає до 3 днів. Ще один з методів дуету – моделювання із зав'язаними очима. Або ж м'які глиняні миски викидають з вікна, аби отримати тарілку. Окрім експериментальних продуктів, дует виготовляє також класичну кераміку. Однак працювати лише за нормами обом надто нудно.
We want to make things that are not anonymous, things that are new and a bit different than other things, things that people can see and they get this new feeling watching the thing.
Наша кераміка має бути не анонімною, а індивідуальною, нести у собі елемент новизни, інакшості, дивувати людей.
So it's more sort of telling stories about using things and being around things.
Це радше схоже на розповідь історій про речі та їхню сутність.
Деякі з витворів дуету настільки оригінальні, що вже встигли потрапити у музеї. Наприклад, ваза «Грас» вже виставлялася в музеї сучасного мистецтва у Нью-Йорку. Данки поєднують традиційне гончарство з сучасним дизайном.
Свій лейбл жінки заснували 2000 року, відразу після завершення навчання у данській школі дизайну в Копенгагені. Назва Claydies походить від англійських слів «clay» – глина та «ladies» – панянки. Карен К'єлгорд Ларсен та Тіне Броксіо зробили вибір на користь кераміки, оскільки вважають цей вид мистецтва викликом для себе.
We like to sort of to push everything to the limit a little bit because we think when we do it really radically or really very much everything, then we get the best result.
Ми любимо випробовувати межі можливого, бо гадаємо, що лише діючи радикально можна отримати найкращий результат.
Витвори Claydies можна придбати у численних дизайнерських крамницях у всьому світі. Ціна від 20 до 1400 євро. В асортименті усе – від кавових сервізів та ваз до суто мистецьких об'єктів.
Claydies, they have a very special world of ideas, where they like to put everything on upside down.
Claydies живуть в особливому світі власних ідей і люблять усе перевертати з ніг на голову.
They rethink everything from the beginning, and that makes it quite original, I think, the ideas.
Це, по-моєму, і робить їхні ідеї оригінальними. Крім того, вони чудово розуміються на своєму ремеслі, тож якість їхніх робіт дуже висока.
And the other thing is they are very good craftsmen. So the quality of their work is always very good.
А ще для обох дизайнерок важливо отримувати задоволення від своєї роботи, аби згодом з їхніми виробами його отримували і покупці.